Ти особисто е, якось використовуєш е, штучний інтелект в своїй роботі? Ти займаєшся проджект-менеджером, то, можливо, для наших глядачів скажи в двох словах, що це за професія і, можливо, як ти використовуєш ей ай, якщо використовуєш.
Е, ну, Проджект-менеджер – це та людина, яка дбає про свою команду. Перш за все, я, я завжди кажу, що це людина, яка дбає про свою команду.
Угу.
Uh-huh, це не просто якийсь там начальник чи щось таке. Людина, яка дбає про свою команду і робить так, щоб його команда мала все необхідне для того, щоб виконувати свою роботу вчасно і якісно. Це можуть бути будь-які там проекти, або там веб-сайти, або мобільні додатки, або просто системи, які ми не бачимо, але вони за кулісами роблять магію, і нам усім дуже зручно, так, і комфортно.
Угу.
Ем, штучний інтелект у своїй роботі я іноді використовую, так, я іноді питаю якісь речі у Chat GPT, наприклад, коли мені потрібно доволі швидко зробити синтез або вибірку якихось даних, ну, якісь поради, можливо, або дізнатися про те, там, які ще є інструменти, або щоб він для мене там щось зробив, наприклад, ну, із такого з релевантного, те, що сталося, наприклад, цього тижня. Це такий простий приклад, але, ну, тим не менше, мені потрібно було перекласти листи, які там одна наша система відправляє користувачам. І у нас була зміна у цих перекладах, тобто було п'ять мов, там англійська, іспанська, німецька, арабська і в'єтнамська. Ось п'ять мов.
Угу.
Нам потрібно було перекласти листи. Ми зверталися до агентства, що робило переклади. Там у нас було п'ятнадцять листів, от, ну, ти уявляєш,
Угу.
це якийсь об'єм роботи. І, в принципі, нам потрібно було один лист трошки змінити. Отже, ти міняєш контент наповнення цього листа, там декілька речень буквально ми змінили, але для того, щоб пришвидшити процес, там були якісь свята у, там в якійсь країні, не пам'ятаю, на сході знаходилось це агентство. Ми запитали у Chat GPT, переклади, будь ласка, це речення одразу на п'ять мов, і він, ну, зробив переклад. Приклад дуже примітивний, так, дійсно можна було піти, піти все те саме зробити там у Google Translate, наприклад, але тим не менш, тобто це більш такий зручний інструмент, який дозволяє робити якісь такі речі. Також я читав таку штуку, що у айті сьогодні дуже часто ем, користуються Chat GPT або іншим штучним інтелектом, наприклад, там розробники або там продакт-менеджери, вже там люди, які відповідають більше за продукт, за концепцію, за такі якісь стратегічні речі. Їх стає все більше і більше, і дійсно я помічаю там у розмові, у нас на проєкті є project, тобто, вибачаюсь, product менеджер.
Угу.
І він іноді, ну так, по, по, по фану, він робить скріншот, відправляє: "О, а дивіться, що мені Chat G P T з цього приводу відповів". Тобто, дійсно, люди цим користуються. Щодо мене, також я використовую іноді там Midjourney, тобто це система штучного інтелекту, яка зображення генерує. Ось там я, ну, так для себе там для якісь шукав варіанти креативи. А, І я бавився ще у фотошопі, і зараз є у фотошопі вже вбудована функція, коли ти виділяєш якусь е, там область і кажеш, що окей, тут мені там прибери це, або додай це, або тепер зроби там це більше, менше, додай тіні і так далі.
Угу.
Так далі. Дуже прикольно. Е, ну, більшість людей зараз це використовує задля фану, задля розваг, як це завжди буває. Тобто всі, всі ми, е, врешті-решт, у, у розваги уходимо, тому що ну, ця сфера розваг, там ті самі інстаграми, ютуби, відосики, ось це генерує багато також і грошей, тому, ну, дуже багато людей використовують саме для цього. Але в роботі також дуже часто зустрічаються.
Ти зачепив, що багато людей використовують для створення, поширення контенту і заробляють на цьому.
Так.
Можеш деякі приклади навести, наприклад, як зараз штучний інтелект може допомагати людині в тому, щоб створювати більше контенту і як на цьому можна краще заробляти?
Це копірайтинг, це створення статей. Наприклад, коли ти пишеш статті якісь, тобто тобі, ну, це займає час, ти можеш дати якісь вводні дані, просто там уривки якихось фраз, ідей, і він тобі їх згрупує, наприклад, Chat G P T тобі їх згрупує, зробить якусь цікаву статтю. Ти можеш цю статтю дати, так би мовити, скормити якійсь системі, яка зображення малює, і він ще підбере якісь зображення, які краще пасують до цієї статті. Можна зробити запит. Є система, здається, вона Make Video називається, здається, це Facebook її створює, розроблює, то вона ще й на ходу там якесь може відео там створити. Воно іноді там трошки сире таке, але тим не менш, це прикольно, це, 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 це початок і це круто.
Ну, це початок, так.
Є системи, які потім можуть, наприклад, в тебе є текст, і в тебе вже є відео, але треба його начитати. Ем, є системи, які тобі можуть його начитати набагато краще, ніж це робить, ну, знову ж таки, наприклад, той Google Translate. Google Translate, він так трошки роботизовано, таким металічним голосом тобі зачитує текст.
Угу.
Є системи, які цей текст зачитують навіть більше. Вони можуть взяти е, за е, приклад мову або, ну, звук, як говорить, ну, я не знаю, хай це буде Зеленський, так, і його голосом прочитати ще й іншою мовою, і там будуть придихи, і все, ну, тобто воно буде, бу, так, буде, буде звучати дуже реалістично.
Угу. Дуже реалістично.
Тому е, є багато всяких штук, коли можна і покращувати, не, не просто створювати, а ще й покращувати вже те, що в тебе є.
Я для наших слухачів буквально поясню декілька секунд, що е, в сучасному світі, створюючи контент, є люди, які публікують систематично е, в своїх блогах, в своїх пабліках е, велику кількість матеріалу, і чим е, якісніший цей матеріал, чим він цікавіший, тим більше приходить підписників, тим більше репостів, коментарів, соцмережа може просувати це, можна заробляти на рекламі. А той приклад, що ти навів на початку, коли людина створила якусь статтю, розмістила її на свій власний блог, то там теж можна продавати рекламу від того самого Гугла, і чим більше в тебе людей приходить почитати твій блог, тим більше ти можеш заробити. Тобто виходить так, що зараз штучний інтелект, він стає такими поки що не дуже розумними, але все ж таки руками, такими, які роблять за тебе таку, поки що таку брудну і полубрудну роботу, а в перспективі це може бути вже достатньо розумна робота, в принципі.
Так, ну і, наприклад, той самий S E O, тобто оптимізація для пошукових цих рушіїв, також є штучний інтелект, який одразу все, все це може зробити, тобто твій сайт буде краще ранжуватися, його буде показувати вище десь у пошуку. Такі штуки також є. Якщо ви хочете дізнатися більше про штучний інтелект, які він надає можливості, що їм можна робити, як ви можете його використовувати у повсякденному житті та у роботі, запрошуємо вас на наш курс, де ви дізнаєтеся більше про нього. Всі деталі будуть в описі під цим відео.
Можливо, ти знаєш якісь ще приклади монетизації штучного інтелекту, де взагалі його ще активно використовують. Можливо, в твоїй сфері Айті є люди, які завдяки штучному інтелекту більше і краще заробляють гроші. Можливо, можеш поділитися такими якимись прикладами.
Ну, взагалі, як приклади, ну, є така цікава штука, яка робить із аудіо файлів нотатки. Тобто ти просто можеш там щось начитувати, воно на ходу одразу записує все, що ти кажеш. Це дуже прикольно, дуже зручно. І, ну, сьогодні навіть вже є такі штуки, вони вбудовані у програми для різних зустрічей, для мітингів. Я не пам'ятаю, чи є це у Zoom, наприклад, але ось Microsoft має свою таку програму, як Teams, це Skype на максималках, так би мовити, так, і в ньому вже є е, запис всього, що відбувається.
Угу.
Тобто люди, е, у, у моїй компанії, наприклад, люди користуються е, додатком, що під час е, зустрічей аналізує все, що було сказано, і е, потім для наступних зустрічей там робить план: окей, тобто було сказано те, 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 ми маємо робити те, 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 там сьогодні є такі проблеми, ми маємо їх вирішити.
Угу.
Е, тобто раніше все це робила людина, тобто хтось, або навіть я як проджект-менеджер, я мав це записувати, робити нотатки, потім для когось там створювати задачі.
Людина. Угу.
Сьогодні все це вже робиться само, воно автоматично. Ем, Для розробників вже є, ну, давним-давно вже була така штука, як, здається, GitHub, або просто Git, або GitHub Copilot. Це така штука, яка допомагала або радила там, що де як написати якийсь код. Сьогодні вже є більше інструментів, які навіть розробникам допомагають код свій писати. Треба зробити такий невеличкий відступ, ну, як ти вже казав, тобто воно, можливо, розумне, але ще не таке розумне, тобто іноді воно може порадити якусь там маячню, да, буває таке.
Угу. Сумнівну річ, да?
Саме тому сьогодні ще не можна сказати, що прям штучний інтелект, він просто може позбавити всіх роботи. Тобто все одно потрібні люди, які будуть його моніторити, які будуть трошки там щось десь виправляти.
Угу.
Ем, І навіть я цікав, цікаву таку штуку читав, що як професія, можливо, буде це людина, яка має бути слідкувати за етикою штучного інтелекту також. Тобто, ну, е, як це кажуть, е, забув слово, коли перевіряють постійно ось контент, цензура. Ну, тобто цензура, да, має бути завжди.
Окей.
Ось. Ем, Це з приводу того, які бувають штуки, що в мене в компанії, тобто моя компанія, вона займається форексом, це торгівля на біржах, там різні валютні пари, коштовні метали і так далі.
Угу.
І один з варіантів штучного інтелекту – це системи, які, ну, там різні роботи, які торгують, купляють, продають і так далі. Вони вже були давно, вони або там копіюють один одного, або там ти можеш прописати якусь логіку, що у такому випадку там роби те, у такому купуй, тут продавай, тут відкривай, тут, тут закривай, умовно, так. Ем, але вони все одно були такі дещо примітивні. Тобто штучний інтелект, сьогодні дуже багато статей, там, коли читаєш про біткоін, е, багато статей є про те, як штучному інтелекту дають там інформацію про те, як біткоін там зростав, і потім публікують якісь прогнози, які роблять, робить штучний інтелект. Тобто у трейдингу також буде використовуватися штучний інтелект, він, він буде використовуватися усюду. Проблема, яку я вбачаю, штучний інтелект будуть пхати усюди, куди воно <laughs> не потрібно, знаєш, тобто штучний інтелект вже буде у кожному холодильнику та у прасі. Тобто так, щось корисне воно, можливо, зробить, але ну, не, не завжди і не всюди воно потрібно. Але так, звісно, це має, буде мати вплив і буде покращувати робочі процеси.
У нас з тобою є спільний знайомий, Бодя, і, і я пам'ятаю, як я дивився, коли він <clears throat> писав для певної програми такий код, йому було потрібно зробити, і він, ну, не міг зробити це правильно, він в Chat GPT написав задачу конкретно, напиши мені код, щоб це зробило те, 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 тобто він написав базовий алгоритм, і Chat GPT відразу йому згенерував, і він його вставив, і цей код працював.
Угу.
Я тоді <clears throat> перший раз таки був вражений, я подумав, вау, круто, тобто замість програміста пишеться це. І, звичайно, цей скрипт, ця програма, вона потім приносить там певний прибуток, там це алгоритм, який продається іншим людям. І я от для себе зрозумів, що ми вже входимо в такий час, коли ми можемо створювати якийсь контент, який ми потім продаємо, ми можемо надавати якісь послуги, там ми щось дізналися через Chat GPT, чи, наприклад, ми просто навчилися, як працювати з чатом джі пі ті розумно, і ми потім можемо продати себе як консалтинга, як людину, яка консультант в якусь там компанію, яка займається бізнесом, і ми втілюємо штучний інтелект в цей бізнес, ми є таким інтегратором цього. Тобто сьогодні завдяки такому чату джі пі ті і взагалі штучному інтелекту можна дуже непогано заробляти, і він може дуже сильно допомагати. Можливо, ти знаєш якісь ще приклади, як людина може заробляти завдяки там чату джі пі ті, чи, можливо, там в тебе є якісь знайомі, які от використовують його певним чином, і це приносить їм якийсь прибуток.
Е, ну, такий е, кейс цікавий. Е, ну, багато людей вже його використовують, я вважаю. Але, тим не менш, люди створюють якісь зображення. Тобто вони, використовуючи штучні інтелекти, ці штучні системи, створюють якісь там зображення, якісь картини і,
Прев'ю картинки якісь, тамнейли, таке все.
ну, це що, що завгодно, так.
Що завгодно.
Просто якісь зображення, якісь прикольні, великі, гарні, там щось про, нехай це буде про космос, або якісь альтернативні варіанти, там, там, ем, кіно або мультфільмів, там різних персонажів, тобто якісь там фантазії з ними, там, які в них можуть бути різні, різні там костюми і так далі, так далі.
Угу. Угу.
Як би вони могли виглядати. Хтось це використовує потім і виставляє на продаж як картини потім, тобто, ну, наприклад, для інтер'єру роблять якісь там, як їх правильно називати, триптихи, так, там із, з трьох зображень, наприклад, такі штуки. Є така платформа Etsy, яка, в принципі, була зроблена для того, щоб люди там продавали якісь свої handmade штуки, які були зроблені, ну, іменно саме вручну.
Угу.
Але сьогодні там дуже багато digital, всяких цифрових штук продається, тому там продаються і ось такі зображення. Якісь там картини, якісь, нехай буде заставки на мобільний телефон. Хтось створює такі ну, ось там картинки, потім їх ще потім, що йде далі, ще відео з цього створює. Там сьогодні дуже багато така вірусна штука у YouTube можна зустріти, ну, я думаю, і там і у TikTok, і в Інстаграмі. Ну, це, знову ж таки, ми повертаємося до створення контенту, але така вірусна штука дуже прикольна, мені дуже подобається. Там чомусь взяли саме Баленсіагу і уявляли собі, наприклад, Гаррі Поттера, якщо б Гаррі Поттера знімала б Баленсіага і всі ці персонажі, вони там всі такі там вдягнені, потім Зоряні війни також, вони там у різних, у різному цьому одязі. Або якби там Adidas створював би це, ну там, ну, воно трошки так більше про одяг спочатку було, потім якби це було там у якійсь країні, там десь у, там, у Африці або, або ще там десь, ну і так далі, і так далі. Тому ем, різні є дійсно варіанти. Ем, ще із такого цікавого, я знаю, що штучний інтелект, навіть той самий Chat GPT, його роблять різні плагіни, тобто додаткові програми, які можна потім інтегрувати там кудись, куди завгодно, наприклад. Я конкретно хотів розказати про відеоігри. Всі ми знаємо, коли ти граєш у відеоігри, там є якісь персонажі, якими ти не можеш грати, так звані N P C, Non-Playable Characters, тобто ну, персонажі, якими ти не можеш грати.
Угу.
Вони там просто стоять, вони ну, заскриптовані якісь відповіді тобі дають, і все, і ти з ними якось, ну, дуже сильно не поспілкуєшся. Тобто є ліміт того, що вони можуть сказати. І люди роблять такі плагіни, коли у відеоігри вони вбудовують цей Chat GPT, ти можеш з будь-яким, в принципі, персонажем. А, так, ну, ну да, умовно, тобто ти <laughs> можеш з ним якось взаємодіяти, спілкуватися і так далі.
Який раніше був мертвим таким, то умовно, да. Угу.
І е, зараз е, додають е, штучний інтелект розробники у, також там у свої ігри частково як можуть.
Ем, ну.
Прикольно. І е, давай ще, мабуть, наостанок трошки поговоримо про e-commerce, тому що ми багато проговорили про те, як можна заробляти, створюючи контент на консалті. Е, є, звичайно, моменти, коли там дизайнери чи люди, які займаються неймінгом, брендінгом, вони в Chat G P T просять там: "Зроби мені там декілька там сотень варіантів назви", потім компілюють ці назви, вони придумують якісь оригінальні назви. Завдяки Midjourney я знаю, що деякі люди вже так, така нейромережа, яка створює зображення, деякі люди намагаються ідею для логотипа якогось там собі взяти. А давай поговоримо трошки про e-commerce. Як можна штучний інтелект використовувати? Він же може робити нам якийсь опис для нашого товару. Можливо, він може проаналізувати якийсь товар, да, там взяти, що там більш цікаво було. Можливо, в тебе є якісь там ідеї, як штучний інтелект може допомогти людям, які займаються саме e-commerce.
Ну, так, окрім того, що ти сказав, що там може зробити якусь аналітику, може більш привабливий якийсь е, зробити там опис, може, можливо, навіть допомогти згенерувати якісь прикольні зображення, або зробити, змінити так, так, тобто, як е, зробити ретачинг, тобто, ну, ретуш зробити, покращити там це зображення, ось, зробити його більш привабливим.
Угу. Вирізати фон там на фотографіях, там карточку товару.
Можливо, ще е, може придумати там, які ще товари паралельно з цим можуть підійти під цей товар. Якщо ми говоримо там про одяг, наприклад, то він на ходу може якось компонувати, знову ж таки, він проаналізував покази мод і е, взяв до якоїсь блузки або там піджака, який ти хочеш собі купити, він там пропонує тобі, що ще можна туди додати.
Угу. Рекомендовані товари може дати тобі.
Ну, так, тобто якийсь лук для тебе такий іміджевий, якийсь, тобто твій стиль, по, по твоєму стилю щось тобі підібрати.
Окей.
Ем, може, розум, ну, е, якщо ця мережа також має е, е, нейромережа або штучний інтелект, якщо має доступ до там вподобань або до списків побажань клієнта, ну, то може якісь персоналізовані створити для нього кампанії рекламні, так, якусь рекламу, навіть рекламу, саму рекламу створити, якусь прикольну, постійно і постити кудись.
Угу. Розсилку. Текст для розсилки зробити спокійно.
Так, розсилку саме.
Якусь акцію придумати, пропонувати.
Так, ну я ж кажу, тобто якісь там або там знижки або індивідуально, або навіть глобально для всіх.
Да. Угу.
Тобто воно знає, коли де яке свято, навіть яке ми не знаємо, знаєш, як у Вайбері батьки завжди присилають, сьогодні там свято якесь там, бозна кого.
Так. Про яке ти не знав. День водолаза.
Да, наприклад, ось, тобто, і ось в честь Дня водолаза сьогодні ми його водолазки, да, у нас сьогодні знижки, умовно, так. Тобто, ну, ми зараз фантазуємо на ходу, але все це реальні речі. Чому це не роби, не робимо ми? Чому це не робимо ми сьогодні зараз? Тому що завжди роботи стільки і більш важливих якихось речей, що тебе просто не вистачає на все.
Угу.
Е, Саме тому я вважаю, що штучний інтелект, він не позбавить нас всіх поголовно якоїсь роботи. Е, Це буде додатковий інструмент, який буде полегшувати ем, наше життя. Тому що, ну, я, скільки би роботи не було, скільки б ти її не зробив сьогодні, завтра ти прийдеш на роботу і в тебе буде ще робота, яку треба робити. Ось, ось, власне, все.